Поки США намагається влаштувати перемовини з російським диктатором, той встановлює один із своїх божевільних антирекордів. Так назвав нічну атаку росіян президент України Володимир Зеленський. Цієї ночі війська Р Ф випустили по Україні сорок ракет різних типів та майже шістсот дронів. Зокрема, у Мукачевому на Закарпатті росіяни поцілили двома калібрами по американському цивільному підприємству з виробництва електроніки, повідомив Володимир Зеленський. Там зайнялася масштабна пожежа площею близько семи тисяч квадратних метрів. Рятувальники досі ліквідують її наслідки. дванадцятеро людей постраждали, двоє тяжкі. Два ракетних удари було по Запоріжжю, понівечені промислові підприємства та оселі людей довкола. Одна людина поранена на Дніпропетровщині. Росіяни пошкодили два підприємства та газогін. Найбільшу атаку цієї ночі пережив Львів. Росіяни цілили по місту крилатими ракетами та шахедами. На тепер відомо про одного загиблого та трьох поранених. До нашого етеру приєднується кореспондентка «Еспресо» Ірина Давосир. Вона працює зі Львова.
Вітаю, колего, вітаю глядачів телеканалу SLAWA TV.
Ірино,
Зараз ми перебуваємо у Львові, власне, на одній з локацій, де сьогодні сталося влучання е, ворожої зброї.
вітаємо тебе.
Є влучання загалом у трьох районах міста, падіння уламків, відомо також про загоряння житлових та господарських споруд, пошкоджені також е, чимало транспортних засобів. Одна людина загинула і також кількість постраждалих зросла до трьох. Відомо, що двоє людей перебували у будівлях, які зайнялися, їх встигли евакуювати до початку гасіння пожежі. Зараз ці будівлі обстежують, люди ще можуть звертатися за медичною допомогою. На вулиці Олени Степанівни пошкоджені житлові будинки, які, власне, почали відновлювати після попередньої ракетної атаки, коли їх пошкодили. Люди встигли добігти до укриттів, однак вони наполягають, щоб влада закрила промисловий об'єкт, який розташований поряд, оскільки вважають, що росіяни атакують цю вулицю, власне, саме через нього. Я зазначу, що унаслідок нічної комбінованої атаки ворога по Львову пошкоджено двадцять шість будинків, вибито сто п'ятдесят п'ять вікон та зірвано п'ять дахів. Також пошкоджено дитячий садочок, суд та адміністративні будівлі. Станом наразі відомо, що відселення потребують сімнадцять людей, їх забезпечать тимчасовим житлом і також виплатять компенсації. У Львові на вулиці Стороженка, один, де, власне, неподалік сталося влучання, розгорнули мобільний ЦНАП, де люди можуть звернутися за необхідною допомогою. Наразі у мене все, передаю слово вам.
Скажіть, будь ласка, Ірино, чи відселяють людей з пошкоджених будинків? Ви згадали про компенсації, але людям треба десь ночувати, жити. Чи влада міська пропонує якесь розв'язання?
Так, міська влада пропонує тимчасове житло для цих людей. Наскільки відомо, за попередніми досвідами, їх спочатку відселяють у готелі, які погоджуються прийняти тих людей, а потім їм оплачують кошти на оренду житла. Це десять тисяч за однокімнатну квартиру, дванадцять за двокімнатну, п'ятнадцять за трьохкімнатну, а надалі виплачують кошти, за які ці люди можуть придбати собі вже своє власне житло.
Дякуємо. Це була Ірина Давосир зі Львова. Сьогодні місто Львів відбувало відбивало комбіновану атаку росіян. Є загиблі і поранені. Дякуємо, Ірино, бережіть себе. Дякуємо, що приєдналися.